Привіт, друзі! У мене тут зранку був привіт бомжарам. Дивіться. Вся грязна, вся вивалялася. <laughs> Я пару днів не чистила. Ну як пару днів? 3 дні я в неї не чистила. Вона любить, ну, вона любить виривати своє корито і перевертати. Там, коли вода є, воно все тече, поняли? Стьоку немає, і в неї тут робиться басейн. Ой, я ж думала, що сьогодні буду відпочивати, неділя, нічого такого не буду робити. Сьогодні ж вроді неділя. Ну. Зайшла в сарай і офігела. Як побачила свою Пепу, то бігом почистила в неї, перестелили, принесла сіна. І красота. Он ті дві розбишаки малі. <laughs> Б'ються. Дівчатки, а що це таке у вас? Що це за бої без правил? Га? Що таке? <laughs> Тоже їдять, товчуться, помаленьку ростем. Да, дівчатки, помаленьку, каже, підростаємо. От. І моя замазура вся вивалялася і на один, і на другий бік. Та Пепа, один другого кращий. Вон трохи стіну вже пооб'їдала, бачите, треба купляти бляху і обшити бляхою стіни, я вже подумала. Бо то діла не буде. Вчора кажу до Діми, дзвонив Діма, балакали ми. Ти кажу, щось та Пепа в загул не заходить, не знаю, кажу, що її не так. Буду кав бачити, якщо не буде цей, не буде гуляти, то продам. А він до мене каже, то нащо продавати, то буде на м'ясо. Кажу, та ну, яке м'ясо? Я з нею граюся і їсти не зможу. Значить, не треба, каже, хазяйства тримати. Молодець. Я ж їх на свиноматки тримаю, того вони такі ручні. Ой, що в мене фокусуватися камера не хоче. Бачите. Так що отак. Ну, надіюся, що вона ще мені загуляє. Не знаю. Маю ще таку надію я на неї. Да, Пепа, ти ж мене не підведеш, доця. Тільки не підведи. Я ж тобі все, я ж для тебе все. А ти вредна. Добре, коли є кабан. Кабан таке діло не пропусте. Треба кабана ще купляти, бо то діла не буде. Ще якщо ці мені так почнуть виділувати, ну то що ж то за діло? Що ти там робила? А? Що там робила? Моя хазяїчка. Люська. Люся. Валюха чуть не впала. <laughs> Каже, понакидувала тут пеньків нам. Не можу поняти, чого одна свинка, от Валюха, вона ніби як горбата трохи. Поняли як? Та, Валюха вроді, чи Люська. Якось стоїть такий горб.
І в одну, і в другу. Якісь трохи горби в них на спинах. Що це таке? Чого вони горбаті? Ті свині. Сіно перебирають, тямкають. Пепа теж собі вляглася, наїлася, напилася. Козам теж їсти пити дали і кролям дала. Ще зараз курям вмелю з відро зерна. І все, і буде спокій. Люблю, коли в них чистенько, і вони собі наїджені, собі граються, довольні. Да, дівки? Куці, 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 куці. Морди такі длінні. Що в них такі ті морди довгенькі? І цікаві такі, і глаза в них дуже такі вузенькі, маленькі. В Пепи якісь очі як очі. Да? Очі мої, очі. А в них якісь не такі трошки очі. Дуже якісь як китайців вузенькі. <laughs> Ну, бачите, Люська стоїть, видно, горб на спині теж. І в тої, і в тої. Що за горби, я не можу поняти. Я сюди приходжу до них і капець, я тут тіряюсь. Мені тут отак добре. До коз теж прийду, все. Там милота, там уже би я лягла би і спала би в клітці з ними. Люблю тварин. В деяких ситуаціях навіть більше, як людей. О, бачите, стала Валюха і теж видно горбок. Напишіть, ребята, що це таке? В Люськи ще не так. Бачите, Люська воно з п'ятнишками, ото Люська. То в неї якось він якийсь гладший більше, а у Валюхи якийсь такий, о, як у верблюда. Валька, що це ти горбата? А? Ой, Боже, ой, Валюха. Ляглася, пані просять. Гарна така дівка. Ну, знаєте як, гарна то гарна, ну тут не зоопарк, ну, врешті-решт. Хочу я свиноматки. Ти якби був би Діма мій би дома, то навіть он, потримаю ще, побачу, не загуляє, ти на Пасху би заколола б. Бо все-таки як не як ми їх тримаємо для їдла, правильно? Правильно. О, так а що ж, Діми нема? А нащо ж мені в одній така туша?
І толку з того. Що ж в мене з телефоном? Ну, може, Пепа, може ж ти таке загуляєш, може ж ти мене не підведеш, доця. А? І в мене ж на тебе великі надіжди, бо ти мені поламаєш всю систему. Угу. Ну, хоч уже потрохи лягає в клітки, а то що зайду, вона стоїть, що зайду, вона стоїть. Вона перші дні взагалі не могла привикнути, чи що до цього місця, от їй туди треба було і все. Кажуть, свиня, якщо переганяєш другу клітку, стресує і заходить в загул. Перегнали в другу клітку і толку з того. Нічого ми не стресанули. Як було в нас, так і є. Щоб зажиріла, я б не сказала, що вона зажирівша. Красива собі дівчинка така. Ну, їй 7 місяців. В липні вона родилась. Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Да, 7 місяців. З 20 числа 7 місяців, дівки мої. Що це у мене з телефоном щось? То не знаю. Тим дівчаткам 2 місяці. Вони родилися 20, а ні. 27 грудня. Це що, січень, лютий. Ось о 2 місяці буде. 27-го, да. Малі, як на 2 місяці, слухайте. Ці поросята. Бачите? Ну, відколи я взяла, то хоч трохи підросли, але малі вони би вже по кілограм би під 30 хоча б. <laughs> Ну да. Нічого, каже. Поїдемо в район, купимо нормальних харчів, да, дівки? Будемо підтягуватися. Бо що ж то таке? Що то за мишенята в мене? <laughs> Дівка моя замазура. Моя дівчинка така гарнюня. Пепуля. Ой, Пепулечка. <laughs> Пепа. Пепа. О, як її можна з'їсти, ту Пепу? Як ти її з'їсиш, як воно таке миле? Ой, Боже, Боже. Я з цими тваринами скоро сама буду сіно їсти. Ще трохи. Бо я вже не можу. Вже кусок м'яса береш, і воно мені вже, бог ти мій, вже жалко. Да? Що я маю робити оце з вами, га? Дівки? Треба вас буде проглистогонити, поїхати порошок взяти, да? <laughs> Глистів трохи поганяємо. Хай не я доберуся до дорожніх.
Пепе вкусніше, поняли? Дивіться, що робить. Краде. Пепа, ти ділишся, да? Ну, так, друзі, отаке відео. Ой, ті мамина, як вона сидить. Що це ти так всілася, Пепа? Моя кукла красива така, вся замащена, замазура, зараз в сіно повитирається. Да? Зараз, каже, я обітруся в сіно. Ой, господи. О. Ну все, друзі, всіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Щось в мене сьогодні телефон виділується. Да, дівки? <laughs> Ну, так.